У спеціальному закладі дошкільної освіти «Казка» компенсуючого типу міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков презентував новий корекційно-розвитковий центр. Тепер дитячий заклад має 4 нові повноцінні освітні простори для роботи педагогів із дітьми, які мають особливі освітні потреби. Кожна кімната відповідає сучасним тенденціям, і жодна з них вже не схожа на ті, в які діти ходили протягом 43 років. Адже збудований заклад 1981 року. Приміщення, які виділили під центр, реконструйовані з нуля коштом міського бюджету.
Сьогодні я особливо радий презентувати громаді новий корекційно-розвитковий центр при дошкільному навчальному закладі «Казка». Це особливий дошкільний навчальний заклад. В цьому дитячому садочку навчаються діти з особливими освітніми потребами. І ми створили такий, я вважаю, що перший в Полтавській області розвитково-корекційний центр для дітей. Розпочали ми цей проєкт у 2021 році, але з зрозумілих причин він був призупинений, і тільки зараз ми його довели до завершення. Ми намагаємось навіть у воєнні часи робити все для розвитку дитини. Такі центри повинні бути, ну, якщо не в кожному дитячому садочку, то в багатьох садочків, де діти потребують таких корекцій.
Діти мають навчатися в умовах, які відповідають європейським стандартам, адже це про комфорт, зручність та високу якість, впевнений міський голова Горішніх Плавнів. Корекційно-розвитковий центр має кабінет практичного психолога, темну сенсорну кімнату, ресурсну кімнату й офтальмологічний кабінет, кабінет корекційного педагога.
Ти-ти-ти-ти. І ще.
Зараз ви маєте можливість переглянути фрагмент заняття, який направлений на корекцію мовлення дитини, йде постановка звуків за допомогою використання логопедичних зондів. Хочу вам представити дидактичне і методичне оснащення кабінету. Всі матеріали, які придбані, все придбане за рахунок міського бюджету. Тут є і безліч дидактичних ігор, безліч конструкторів, різних розвивальних ігор. І родзинкою цього кабінету є набір Фребеля, який направлений на сенсорний розвиток вихованців. Крім сенсорного, йде розвиток дрібної моторики, навички лічби, навички читання, ознайомлення із геометричними фігурами, кольорами, Впізнавання предметів на дотик. В кабінеті також представлене логопедичне дзеркало, за допомогою якого корекційний педагог працює з дитиною, бо все, що дитина сприймає, вона має відображувати в дзеркальному вигляді. Ну, ви бачите, що організовані місця для роботи з вихованцями за столами, звичайно, є робоче місце корекційного педагога, і для зручності, для використання наочності представлений фліпчарт.
Окрім виконаного капітального ремонту, заклад оснащено новими меблями, дидактичним матеріалом, комп'ютерним та інтерактивним обладнанням.
В нашому закладі виховуються діти, які мають порушення мовлення, які мають затримку психічного розвитку. І цьогоріч на новий навчальний рік ми вже плануємо відкрити групу для дітей, які мають інтелектуальні труднощі в розвитку. Це діти із розумовою відсталістю і діти, які мають розлади аутичного спектру. Чому саме таке питання ми порушили у 2021 році, що необхідно нам створити такі умови? Бо з кожним роком таких дітей стає все більше. І ми готові працювати з такими дітьми. Ми маємо досвідчених корекційних педагогів, взагалі педагогів досвідчених, які мають величезний досвід роботи з такими дітьми.
Кабінет практичного психолога використовуватимуть для індивідуальних занять із вихованцями закладу, а також для проведення консультацій з педагогами та батьками, створення комфортного та безпечного перебування вихованців в закладі, розв'язання питань соціалізації та навчання дітей з особливими освітніми потребами.
Тут організовуються заняття із дітьми саме практичним психологом, які направлені на розвиток емоційної сфери, пізнавальної сфери, на розвантаження, тобто різного плану корекція, яка необхідна саме для наших вихованців. Є сучасне робоче місце, облаштована територія, де діти можуть гратися, є в нас пісочниця світлова також, яка для пісочної терапії, яка використовується. Також представлений безліч дидактичного і методичного матеріалу.
Також психоемоційний стан дітей відновлюватиметься у темній сенсорній кімнаті. Тут все оснащено так, аби заспокоювати нервову систему, допомагати дітям звільнитися від страхів та агресії. Через сенсорні відчуття під час дослідження обстановки і деталей кімнати в них розвиватиметься легше сприйняття світу. Завдяки великій кількості незвичайних світових елементів створюється відчуття чарівного світу, а також повної безпеки та комфорту в ньому. Кімната має кульковий басейн. Граючи з кульками, дитина отримує корисний масаж. Він допомагає відчути межі свого тіла. Щоразу, занурюючись в такий басейн, дитина відчуває їх точковий тиск по всьому тілу. Такий масаж тонізує м'язи і знімає зайву напругу. Зокрема, басейн допомагає довго концентруватися на процесі. Якщо, до прикладу, заховати серед кульок невелику іграшку, то для її пошуків буде задіяна і дрібна, і велика моторика.
Спеціально для позитивного терапевтичного впливу на нервову систему придбане панно «Зоряне небо». Воно чудово розслаблює і сприяє зняттю емоційної втоми. Волокна світяться різними кольорами, розпалюються і загасають хаотично, наче справжні зорі. Сенсорний комплекс «Світовий дощ» має приємні на дотик волокна, що світяться зсередини, мотивує дитину до вправ, які пропонує фахівець. Особливість саме цього варіанту фіброволокна полягає в імітації дощу або кола, всередину якого можна залізти, грати і розслабитися. Адже перебуваючи всередині кола, створюється чарівна казкова атмосфера, що позитивно впливає на психоемоційний стан дитини. Родзинкою сенсорної кімнати є інтерактивний стіл. Це інноваційний освітній та розважальний пристрій, який поєднує у собі навчання та гру, перетворюючи процес у інтерактивний та захоплюючий досвід.
Что, будем вместе играть? Ты первая, Камил.
Це як маленький комп'ютер тут діти.
Що вам треба? Шукайте 1, 2. І збирайте частинку,
Треба серединки, да?
О,
шукайте, де собачки. О, молодці!
Тепер лапки, да, підставляйте лапки. Шукайте, шукайте, де лапки. А ну.
вот они.
Ось лапки, все, зібрали, молодці.
В цьому інтерактивному столі завантажено безліч програм, безліч ігор на розвиток пам'яті, мислення, уваги. Можна дитині тут і малювати, і знайомитися з різними країнами, з різним тваринним світом.
Один глазик закривай, іншим дивися сюди. Це що?
Палка.
А це? Це? Це що?
Машина.
А закрий глазик і дивися уважніше. Це?
Машина.
Серед нового облаштованого освітнього простору корекційно-розвиткового центру ресурсна кімната і офтальмологічний кабінет. Обладнання ресурсної кімнати допомагає корекційному педагогу гармонізувати емоційний, психічний та фізичний розвиток дитини. Оснащено м'якими подушками для сидіння, масажними доріжками, різноманітними килимочками, поличкою з методичним та дидактичним матеріалом. Є тут й окремий кабінет, в якому зберігається офтальмологічне обладнання.
Ми вирішили створити такий сучасний простір, де діти можуть і відпочити, і заодно позайматися. В цьому кабінеті проводяться заняття із корекції зору, адже у нашому складі вихованців є діти, які мають порушення зору. Тому у нас є сучасне обладнання, яке ми придбали ще за рахунок міського бюджету у 2018 році. Ну, зараз ви можете побачити фрагмент не заняття, а перевірки зору і яким чином проводиться корекція. Використовується набір різноманітних лінз. Ви можете побачити в роботі світловий колодязь.
Війна, постійні повітряні тривоги, що викликають стрес, страх і відчуття небезпеки – те, що вже понад 2 роки руйнує щасливий світ дитинства дітей України. Фахівці центру проводитимуть заняття із дітьми, створюючи комфортне психологічне середовище для відчуття безпечності й спокою малечі і їхніх батьків.